Волинь попрощалась з героєм. Панахида за полеглим Ярославом Прибишем відбулась у кафедральному соборі Святої Трійці. До храму прийшли знайомі і друзі захисника віддати останню шану.
Товариш, друг дитинства, разом росли, на спорт ходили разом. Пішов, віддав своє життя за Україну. Хай спочиває з миром. Він недавно служив, він був хворий, але він пішов.
Все своє життя захисник прожив у Луцьку, був дуже працьовитим. На захист України пан Ярослав став у дві тисячі двадцять п'ятому році. Рідні кажуть, що при житті був неймовірно чуйним та добрим.
Царство йому небесне, хай спочиває з миром.
Так. При, при житті він був дуже добра, чуйна людина, ніколи не
Дуже добрий, життєрадісна людина, завжди, завжди міг поділитися своїми, ну як то, смикалкою, усмішкою, добротою, завжди міг підсказати.
вчинками,
Він хоч молодший від мене, але він завжди підсказав, завжди підказував, завжди добродушний був.
завжди підтримував важку хвилину.
Так, так, завжди на зв'язку.
Шкода, що така молода людина, війна ця клята забирає всіх.
Ну,
Донька залишилася, <clears throat> на жаль, вона виїхала за кордон, її зараз з нами немає, але, двой...
вибачте, нам якось так незручно зараз говорити, знаєте, серце розривається.
але ми двоюрідні, вся сім... всі двоюрідні брати і сестри, в нас дуже велика родина.
Наталія і Віктор, двоюрідні брат і сестра, не можуть втримати сльози.
В нього стався інфаркт, і він поїхав, ну, його госпіталізували, але зі слів він завжди казав, мені це ще таке, я як дивлюся, як там хлопці лежать важко хворі, то я, каже, потерплю.
Відомо, що захисник перебував на лікуванні в Ужгороді. Там і зупинилось серце восьмого серпня. Прямо з фронту, з Покровського напрямку, попрощатися з полеглим приїхав ще один з братів.
Мене відпустив командир мій, дуже, дуже був людина хороша, дуже така доброзичлива, відкликався на
Брат з сестрою, мене двойняшки, вони двойняшки, а я старший.
Просто
все. Помагати допомагав всім.
Наші душі в цей день надломлені від скорботи, від горя, від плачу. Завершилось земне життя одного із нас, одного із наших рідних, ближніх. Тим більше, що це наш воїн, наш захисник. Ми дякуємо йому за цей великий подвиг, за цю велику любов. Хай, постраждавши і переживши, особливо в останній час в своєму житті, великі скорботи, великі страждання, переживши те пекло на землі, нехай душа його спочине у вічності. Нехай Господь, як люблячий батько, Його душу, зцілить бальзамом своїй благодаті всі ті душевні рани. І нехай поселить його там, де належить спочивати праведникам.
У захисника, крім доньки, залишилась дружина. Герою навіки п'ятдесят чотири роки. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.